Отак вони, бідні, попропадали. То вже наші, як заходили солдати, то е, е, внук стояв і оце так держав того прапора. Да. А потім, ну як дитина, понімаєте, я те, що висить у нас біля магазину,
Цей прапор пані Наталія всі шість місяців ховала в залізному паркані. З чоловіком, літньою мамою, дітьми та онуками весь час були тут, в окупації.
я його у попихах злякала.
Намагалися вирватися, та марно.
Ми два рази виїжджали, а потім у нас раз через Гідру, через Велику Олександрівку вернули, а потім вивоз... другий раз через Нововоскресеновку хотіли через Кавун. О, теж вернули. І третій раз вже бабушці вісімдесят п'ять років, вона каже, що діти, я вже нікуди не поїду, мамі моїй. Каже, я вже нікуди не поїду, каже, вже будемо, що буде. Ну більше нас і не випустили.
Новомиколаївка знаходилась в тилу ворога, отож будинки майже не постраждали від обстрілів. Натомість окупанти тероризували місцевих, з автоматами навідувались до обійсть, проводили обшуки.
Заходили, оце відкриває, зайшов, і оце отако витягає, витягає, все витягає. Я кажу, що ви там робите, що ви шукаєте? Тут нічого немає, крім одежі, що тут? І ми знаємо, що іщем. Пішов тут слідуючий, оце ж гардероб теж, теж відкрив, відкрив вже ж обидва дверці. І прямо також з головою заліз. І щось шукає, шукає. Ну що ви там шукаєте? Не ваше діло!
Бувало, й катували, із жахом згадують жителі села. Чоловіка Юлії одного дня схопили, заштовхали в літню кухню і почали бити.
І я оце впала на коліна коло порога і повзла оце до них, до кожного хватала за одяг, просила: не бийте мого чоловіка. Вони мене прикладами ударяли, я падала, вставала вже біля другого, опять просила: не бийте його, пожалуйста, що ми вам зробили, за що ви його б'єте.
Врешті його таки відпустили. Чим не вгодив росіянам, так і не зрозуміли.
Була поколяна рука повністю вилкою попробивана. Чоловіку було сильно розбите лице, в нього откололася тут трохи кістка. І на голові вони йому били банки, на голові, ну все, що вони знаходили там, вони оце кидали по ньому, вони били, вони його поставили на коліно, розділи. І пулемет поставили, це як він мені вже казав, пулемет поставили до лоба, і, ну, і сказав, зараз твоя голова лопне, як арбуз.
четвертого жовтня ще до світанку російські загарбники швидко зібралися і покинули село. Навкруги населені пункти вже були звільнені. Потім увійшли наші захисники.
А як прийшли наші, яка я рада була, обнімала їх і цілувала. І рада, що здихалися, ми вже їх на силу здихалися.
Новомиколаївка була без електропостачання десять місяців. Днями енергетики завершили всі роботи й в будинках вже є світло. Води немає й досі, та найближчим часом обіцяють відновити водопостачання.
Води оце возимо воду в відрах. У відрах возимо з колодязя, один колодязь на все село, яке що можна пити. А світло оце, по-моєму, дня чотири оце тільки дали. Просто очі тепер болять, після як оце включили, тепер Сльозяться, болять, печуть. Ну, привикаємо.
Новомиколаївка стала дев'ятою з двадцяти двох населених пунктів Високопільської громади, яким дали світло. Владислав Авдієнко, Геннадій В'ятров, новини одинадцятого каналу.